Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас будуть не пусті баночки, не порожняночки. У мене три-чотири відео десь з порожнянками, а з розпаковкою і сайту Cosibella. Хочу перепросити за фон, тому що тут з цієї сторони висять футболки. У мене чоловік військовий, я йому гладжу футболки. І в самому в цій шафі дуже незручно все тримати. Вона дуже скрипить, вона знаходиться коло ліжка і дуже незручно все тримати, тому я просто вішаю йому погладжені футболки ось тут. Не хотіла їх прибирати, тому що вони дуже швидко чомусь мнять. І розпочнемо нашу розпаковочку. Приходить доволі швидко. Я замовляла прошлого вівторка, десь, десь так. Замовляла прошлого вівторка, прийшло вчора в неділю, сьогодні понеділок, і я вже сьогодні забрала. Приходить ось така листівка з еко, там опис, куди викидати коробочку, це все. Я знаю, що Cosibella дуже, це чеський, якщо я не помиляюсь, сайт, і все вони по природі, я це люблю, я сортую сміття, намагаюся сортувати, тому для мене це також було в пріоритеті, чому я замовляла саме цю посилку. Рекс, напевно. ес пі еф п'ятдесят. Я бачила, що це такий універсальний ес пі еф в Тіктоці. У мене зараз ес пі еф від Міші. Синенька така упаковочка, мабуть, всі бачили. Це ес пі еф від Корс, теж хочу спробувати. ес пі еф п'ятдесят на хімічних фільтрах, не потрібно поновлювати все, що потрібно. Ой, не можу розпакувати. Є. Ось така маленька баночка, п'ятдесят мілілітрів. Думаю, поки що до кінця літа мені вистачить. Ось так виглядає. Е, з алоє. Думаю, до кінця літа буде добре. Потім е, замовила сироватку від The Ordinary. Е, була гарна знижка. Я нічого ніколи не пробувала від The Ordinary. Була гарна знижка, я заплатила, ціни я буду вказувати, тому що я не бачу тут чеку. Можливо, він є, але я його не бачу. Заплатила щось до трьохсот гривень. Це ніацинамід і цинк. У мене комбі шкіра жирна, літом особливо, тому я знаю, що цинк, ніацинамід – це добре для того, щоб шкіра так не жирніла, тому замовила собі таку на літо сироватку. От. Тут тридцять мілілітрів, тридцять мілілітрів, дванадцять місяців використання. Чудово, буду пробувати. Це Рекс такий крем. Це доволі не бюджет. Я не знаю, скільки тут мілілітрів, тридцять грам. Це до п'ятисот гривень. Хотіла спробувати. Попробую. Чесно, я ніколи не пробувала ці всі Ось така баночка цікава. А і ось сам крем. Спробую, що це за крем. Е, вже в мене є S P F від цієї серії, мабуть. І цей крем буде видно, як воно е, буде. А далі ось така гідрофільна олія. Е, вона сто п'ятдесят мілілітрів, коштувала щось двісті гривень. Якщо я не помиляюсь, мені сподобалася упаковка гідрофільної олії. Я не сильно заморачуюсь, тому що, що наніс гідрофільну олію, трошки водою змив, помив, змочив, вимив, пінка. І це таке, що, ну, очищення, я не думаю, що там сильно щось бігом таке тобі попадає на шкіру, що ти зразу там тебе обсипить. Так не думаю. Тому просто попробувала, двісті гривень. Цієї олійки, мені здається, вистачить надовго, тому що в мене ще та моя не закінчилася, а тут, а тут багатенько. Так, ось такий дозатор. Буду пробувати. І також я замовляла тонік, е, такий цікавий, антиакне. Я не знаю, ніколи не бачила цей бренд, не знаю, що це, як це, як воно буде е, при використанні, але тут пантенол, ніацинамід. Зараз хочу ввести більш якийсь тонік е, літом, того, щоб боротися. У мене буде все, мабуть, з ніацинамідом, кромі, е, кроме крему нічного, тому що і сироватка, і ось тонік буду свій буду відкладати, бо бачу, що дуже пітнію, і ось це трошки обсипало. Це не дуже добре. Тому буду використовувати, що тут азелаїнова. Ну, попробую, що це. Теж він недорогий, цей тонік. І в подарунок поставили, не знаю, що це, Medic вісім. Не знаю, що це, немає перекладу. Треба буде подивитися, перекласти, що це таке, якийсь пробничок. Подивлюся, спробую, що це. Вам дякую за перегляд. Трішки змінила локацію, тому що е, зараз треба побігти в магазин, чоловік попросив там дещо купити для нього. Е, дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться, підтримуйте мій канал, можете лайк ставити, можете писати якийсь коментар, можливо, щось потрібно змінити, можливо, щось більш цікаве з того, що я замовила, і ви або пробували, або не пробували, або б хотіли попробувати. Пишіть, буде дуже цікаво. І також нагадаю вам про свій онлайн-магазинчик нижньої білизни, тут залишитесь посилання. І я дякую вам. Бережіть себе.